Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую вам, що авторинок в Луцьку в нас працює в четвер і в неділю. Ми знімаємо зазвичай в четвер, автопідбори можна замовляти і в четвер, і в неділю. Тому нагадую, що ви можете замовити в нас як комплексний автопідбір на авторинку, так і разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону до Василя, він у нас займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують по всім питанням, які вас цікавлять. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Не забувайте підписуватися. Гарного вам перегляду. Opel Astra H. Восьмий рік. Так, восьмий рік, 1,7, 5150 ціна, 230 тисяч пробіг. Контакти є. 4 електросклопідйомники. Так, дивіться, от видно стан. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, є парктроніки. Дякуємо. Так, бачите, об'ємне таке вантажне відділення. За деталями до власника. Hyundai i30. 9800 ціна. 2015 рік, 1,6 бензин, автоматичній коробці передач, семиступеневий автомат, є клімат, шкіряний салон, підігрів сидінь, підігрів керма. Так, датчики світла дощу, парктронік зад-перед, безключовий доступ, LED-фари, диски R17, зимова резина 2020 року. Без підкрасів, вся сервісна історія на Hyundai сервісі. Контакти тут є до власника. Покажу, як виглядає. Електрорегулювання сидінь. Салон комбінований, мультикермо. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Так, як і написано, підігріви сидінь. Так, знімаємо по черзі автомобілі. Перший буде Меган, четвертий в універсалі. 17-й рік, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 197 тисяч пробіг, коробка автоматична, контакти є, 12 500 ціна. Показуємо. Так.
Мультикермо. Погано мені видно, тяжко дістати. Так, наступний у нас буде 308 Peugeot.
Трошки дає.
Так він виглядає. Тут у нас 15 рік, 1,6 дизель, 120 кінських сил, 88 кВт, 163 тисячі пробіг, 9900 ціна. Так, тут інформація по комплектації. Клімат, навігація, круїз, парктроніки, камера заднього вигляду, електропакет, старт-стоп, панорама, датчик світла, датчик дощу, два ключі. А контакти які будуть? Як на ті. От зараз ще раз покажу контакти. Що хлопці всі разом, тому можна дзвонити і туди. Так, показую вам стан. На хвилинку є мультикермо. Шестиступенева механіка. Так виглядає панорамний дах. Зачинено. Фаркоп і парктроніки. Так, і гольф шостий. Шостий гольф. Так виглядає. 10-й рік. 1,4 бензин. Щоб вам було видно, 118 кВт, автоматична коробка передач, комплектація Highline. Так, адаптивна оптика біксенон, шкіряний салон, двохзонний клімат, підігрів сидінь, круїз-контроль, електропакет, магнітола з навігацією, мультикермо, датчик дощу, світла, електродзеркала з підігрівом та електроскладання, диски R17, оригінальний пробіг 199 тисяч. Сервісна книга, два ключі, ідеальний технічний стан, обслужене, вкладень не потребує. 9250 ціна, буде ще торг, контакти є. Так, по комплектації все ви почули, тому просто показую вам стан. Октавія А5 в універсалі. 8500 ціна, ще буде торг. Контакти тут знизу до власника. 12 рік, 1,6 дизель, хороша комплектація, сертифікат в рідній фарбі. 4 електросклопідйомники, мультикермо. Так, 265 тисяч пробіг на приборці, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей.
Парктроніки і фаркоп. B7 Passat в універсалі. 12 рік, без пробігу по Україні, 2-літровий дизель, 103 кВт. Клімат круїз, задній передній парктронік, датчик світла дощу, бортовий, мультикермо, 10 200 ціна. Контакти бачите. Шестиступенева механіка. Так виглядає. Б6 Passat в седані. 9 рік. 7850 ціна, 2-літровий дизель, дизель 140 кінських сил, 300 тисяч пробіг. Тут бачите контакти. Передні електросклопідйомники, шестиступенева механіка, клімат-контроль. В седані вони рідко на ринку трапляються. Б8 Passat в універсалі, Alltrack, повнопривідний, 16 рік, 2-літровий дизельний двигун, 140 кВт, 21 950 ціна, контакти є, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, автоматична коробка передач, мультикермо, дисплей, навігація, підігріви сидінь, клімат-контроль, навігація, ой, панорамний дах, рідкісна комплектація, фаркоп і парктроніки. За деталями вже до власника. Ще покажу з цього боку. Renault Megane, 12 рік, 8500 ціна, 1,5 дизельний двигун, 230 тисяч пробіг, контакти є, комплектація Bose. Комбінований салон, парктроніки. Октавія 7 в універсалі, 17 рік, 2-літровий дизель, 15 600 ціна, так, є сертифікат, контакти до власника теж є, 233 тисячі пробіг. Мультикермо, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат, дисплей.
Фаркоп і парктроніки. Chevrolet Nubira. П'ятий рік, 1,6 бензин MPI, без пробігу по Україні, 4500 ціна, контакти є. Вона зачинена, п'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Кондиціонер є. B8 Passat в седані. Highline, повний привід. 18-й рік, 2-літровий дизель 140 кВт, 188 тисяч пробіг, 24 900 ціна. Так, тут є контакти власника. Так, пробіг і кузов в оригіналі. Гарна комплектація. Ой, відкрийте, будь ласка. Ага. Електрорегулювання сидінь. Шкіра Алькантара салон. Мультикермо. Автоматична коробка, підігрів сидінь, клімат, дисплей. Парктроніки. Засвітлює сонечко. Так, знайшли тут така Honda FR-V. Сьомий рік. 1,8 бензин на автоматичній коробці передач, 186 тисяч пробіг, два ключі. Так, щось пообслуговували ходову частину, 7500 ціна. Контакти до власника тут. Так, авто цікаве, шестимісне. Бачите, спереду є три місця. Мультикермо. Є підігріви сидінь, автоматична коробка, дисплей. Так, і ззаду три сидіння. Є люк. Так, стан сидіння вам, щоб трошки показати. Є парктроніки. Так, покажу з цієї сторони, щоб сонечко не засвітлювало. Так вона виглядає. Так, Шкода Октавія. РС, ВРС. 6, 6,8. Так, ціна. Восьмий рік, 2,0 бензин, 147 кВт, 213 пробіг.
А які контакти ваші, щоб до вас подзвонили? Диктуйте, я.
Та вона є на авторія.
Ну, люди не будуть бачити так. Задиктуйте мені номер.
093 189 9586.
093 189 9586. Шестиступенева механіка.
Ну, йдіть ззаді, зніміть, я зараз заведу.
Так виглядає.
Тут вихлоп зроблений спеціально.
Так, щось хлопці тут робили по машині. Є парктроніки. Вихлопну систему. Так, звук, сподіваюсь, чуєте. Все, дуже дякую.